Добре, то ви тут розбирайтеся. Зараз до вас підійде директор готелю. А я поїхав, <laughs> так сказати, насолоджуватися тим, що біля готелю Драґо багато поліції. О, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Maksen. Зараз я їду в готель Драґо. Ось так от. Там багато поліції. Цікаво, що вирішили інші по поводу того, як ну, розплатитися, як вони мають зі мною розплатитися за те, що вони вдіяли. Як бачите, поліції багато-багато. Проїжджаємо, ставимо машинку, так хай буде заведена. Так, всім доброго дня. О, люди, які ще тут не поїхали. О, власник. Добрий день.
А, добрий день.
<laughs> Радий тебе бачити. <laughs> О, повара. Добрий день, добрий день. Гарні люди. Що прийшли? Вийшли. Ех, клас. Ех, такий гарний настрій. Я надіюсь, пане поліцейський, ви мене не розчаруєте. Добрий день. Не переживайте, все буде так, як ви забажали. Їх буде покарано. Готель ми закриваємо, а ресторан ні. І це не обговорюється. Ну, знаєте. В принципі, о, тут все перекрито. Клас. Кажете, ресторан лишайте? А, блін, дощ. Ясно, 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 ясно. Ну нічого, друзі, з рестораном буде полегше. <laughs> Може, сюди навіть їсти буду приходити. Друзі, до речі, я поки що маю тут трохи так багато грошей. А може би я би викупив цей ресторан і готель разом з ним. Друзі, пишіть в коментарях. Ні, давайте тако. Якщо під цим відео назбирається <clears throat> на давайте 6 лайків, то я викуплю ресторан. Ну, якщо назбирається 10, то я викуплю цілий готель разом з рестораном. Ось так от, як вам ідейка?
Ось так. Ну що ж, а компенсацію ви мені виплатите?
За що?
Ну, пан поліцейський тобі нагадає за що. Я бажаю собі біля 2000. Хе, мені цього хватить. Ну, звісно, маловато, але підійде. Все, всім до побачення, немає на вас часу. Обережно, задня, задня, в дерево не в'їхати і поїхали. Друзі, ну а з вас лайк, підписка. Давайте змотивуйте мене знімати далі відео. Має бути ще плюс один підписник, щоб я почав нове відео. Ось так. Ну все, але дякую вам. Відійди! Відійди, не бач, їду роздавлю. Так, відійшли, відійшли. Так, друзі, зараз я відправляюся знову в, ясне діло, в офіс. Офіс Лев. Як тут без того? Все-таки роботи в тому офісі море. Друзі, я просто там не справляюся. Я знову ж таки їду на нічну зміну. Ось так. Їду на нічну зміну, блін, чекай, щоб я зараз ще машину тут не втопив. Обережно, так, дзеркала не побити. Обережно! Йолки-палки! А! Йо-моє! Люди, люди! Йо-моє, що ще раз я за руль сів? Йолки-палки! Друзі, тут прорвало і моя машина горить! Люди! Люди з офісу! Допоможіть! Люди! Люди!
Що таке, Максим?
Охорона, швидко за мною! Там моя машина димиться! І зараз, походу, тут все затопить! Йолки-палки, що я натворив? Друзі, подивіться, капот вже димиться. Йо-майо, що я натворив? Хто мені права дав? То капець, то капець, то капець, то ж зараз тут все позатоплює. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Я швидко біжу до боса. Будьте тут. А! Або поліція, наша та поліція. Йо-моє, йолки-палки! Йолки-палки, йолки-палки, вже вечір, блін.
А, ДСНС, точно! Добрий день! Де вони, йолки-палки? Фух, так, то зараз там моя машина згорить. О, ДСНСник, бистро йди в своїй чоботі там ту штуку і йди туши мені машину і воду зупини. Давай! Ну, давай, швидше біжи! Це що було? Я не зрозумів. <gasps> Моя машина! Йолки-палки, і тут же все затопило. Йо-моє, то я всьому винуватий. Я, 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 я! Блін. Що ж робити, що ж робити? Може, пригнути? Але хоча погане рішення. Ну, не знаю. Ух. Блін. Блін, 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 блін. Що би робити? Друзі! Ех, коротше, я, напевно, на цьому буду завершувати відео. З вами був я, професіонал Максим. Ставте лайк та підписуйтеся на мій канал. Село далі затоплює, моя машина підірвалася. Ну, хоч і гарна новина, то що мій готель помаленьку будуть зараз привезуть матеріали, буде відбудовуватися. Ну, а готель Драґо тепер не готель, а просто ніхто. Майже можна сказати, ресторан, той, що скоро буде моїм. Ось так, ну що ж, всім па-па! Ні! Ай, больно! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Максим, Максим!